Слава Ісусу Христу! Сьогодні, десятого березня, наша церква вшановує життя святого мученика Кондрата і тих, що були з ним. В пустелі поблизу міста Коринту жив відлюдник на ім'я Кондрат. Життя його з наймолодших літ було повне чудес. Його мати померла в пустині, де скиталася, переховуючись від гонителів християн. Дитя росло саме-самісіньке і харчувалося хіба що зелами, і вижило, мабуть, тільки завдяки Божій помочі. Згодом хлопчину знайшли вірні і взяли з собою до Коринту, де хлопець навчався Божого закону, а згодом став справді славним лікарем. Однак невдовзі, невдовзі він повернувся в пустелю і вирішив присвятити життя своє повністю Богові. Тут в пустелі його відвідували його учні – Кипріян, два Діонисії, Анект, Павло і Крискент. В часи гонителя християн Деція усіх їх було ув'язнено і поставлено на суд начальника Коринту Ясона. Вони витерпіли найтяжчі муки. Їх били палицями, вішали вниз головою, палили вогнем і різали живцем їхні тіла. Врешті-решт їх було кинуто диким звірам, але ті навіть не підійшли і не торкнулися їх. Потім їх волокли вулицями міста, а поганський натовп кидав в них каміння і бив, бив їх палками. десятого березня близько двісті п'ятдесятого року вони прийняли смерть від меча. А на місці, де святі склали свої голови за Христа, почало текти справді джерело дуже доброї води. Невдовзі після їх смерти в Коринті замордували також Вікторина, Віктора і Никифора. Їх поклали в камінну ступу і розторощили. Потім мученицьку смерть за Христа прийняла решта святих. Клавдієві відтяли руки і ноги, і він помер у страшних муках. Діодора засудили на спалення живцем, а він сам стрибнув в вогонь. Серафіон помер від меча, Папія і Леоніда втопили в морі. Таким чином вони всі засвідчили свою любов, свою відданість і вірність Христові. Тож бажаю нам всім цієї вірності, відданості і справді любові до нашого Бога. Амінь. З Богом.